Леся Українка, "На роковини Шевченка". Не він один її любив, віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчина. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Ти в ній давнину покохав, ти мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рани в'ятриться в ньому любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як ці закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, забиравши її дар, йшли до іншої в гостини. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила.